Друзі, всім доброго дня! Викупили в Швейцарії для вас ось такий шведський танк. Це Volvo V шістдесят, два і чотири дизель, п'ятициліндровий, D п'ять двигун, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Цей автомобіль самі ми особисто викупили в Швейцарії, доставили його в Україну, повністю розмитнили, сплатили всі митні платежі, зробили сертифікат відповідності та вже знімаємо відогляди для вас. Це Volvo дві тисячі дванадцятий рік, два і чотири дизель, сто п'ятдесят вісім кіловат, D п'ять двигун, повний привід А В Д, відключаємий муфта Халдекс з оригінальним пробігом двісті чотири тисячі. Присутня вся сервісна історія, також надам він-код для перевірочки. Автомобіль на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Друзі, показую зразу у нас присутня біксенонова поворотна оптика, присутні у нас омивачі фарб, присутні у нас передні партроніки, присутні у нас, друзі, адаптивний круїз-контроль. Дійсно, зараз, е, знайти такий автомобіль на такій комплектації дуже важко. За нього ми дуже до-, дорого заплатили, як ви знаєте, хороші автомобілі вартують в Європі дорого. Стоїть у нас, друзі, ось така хороша резина двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять дві тисячі двадцятого року випуску. З класним, е, класний протектор резини. Резина у нас зимова. Тормозні бліни, колодки, все просто в ідеальнішому стані. Подивіться, стан, стан нового автомобіля. Легкосплавні диски також, також у нас від бордюрки не почухрані, не подерті. Вся резина по автомобілю одинакова. Зразу надаю вам, друзі, він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по він-кодам. Присутні у нас City Safety, датчик світла, датчик дощу, утримання в полосі, екстрене гальмування. Все, що може бути, все присутнє. Складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, датчики мертвих зон, безключовий доступ по всіх дверях по автомобілю присутні. Також у нас присутні, як нас говорять в народі, лижі, хромовані рейлінги, люк. Вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. Показую вам, друзі, по водійській стороні, подивіться, ідеальний стан автомобіля на свої роки. Дійсно, таких автомобілів у нас в Україні немає. Вся тормозна система в новому стані, хороший протектор резини, по ходовій частині також ніяких нарікань, нічого взагалі немає. Так само по двигуну, по автоматичній коробці все справне, все по автомобілю працює. Автомобіль також готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Так, показую вам, друзі, по задній частині. Ось в такому стані у нас задній стоп, він не потрісканий, не запотівший. Є, що автомобілі приїжджають запотівші стопи, є якісь мінімальні тріщини. тріщини. Тут все в гарному стані. Дуже гарно виділяється автомобіль, коли ви їдете вечором, вночі десь по трасі. Виділяється дуже гарно в потоці, світить. Також у нас, друзі, присутня, присутні задні партроніки, дві вихлопних труби таких стильних. Вся екологія, друзі, в автомобілі на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР, партронічки у нас працюють, камера заднього огляду присутня по автомобілі, фуркопчик з розеточкою сйомний. Подивіться на днище швейцарської машини, днище як нове, ніякої ржавчини, нічого взагалі по автомобілю немає.
Також по даху, по кузову ніяких м'ятин, царапин, сколів взагалі по автомобілю немає. Так, показую вам по правій стороні, також показую вам задній правий стоп, що все в гарному та збереженому стані. Заднє стекло у нас йде також з підігрівом по автомобілю. Також по даху ніяких, ще раз нагадаю, м'ятин, царапин, сколів нічого немає. По вікнах автомобіль все рідні. Безключовий доступ по автомобілю працює. Ось в такому стані у нас ця резина по автомобілю. Легкосплавні диски. Показую вам з такого ракурсу автомобіль. Автомобіль просто дзеркало. Мертві зони працюють у нас. Також показую передню тормозну систему по автомобілю. Дійсно, друзі, хороший та надійний, надійний автомобіль. Таких Volvo взагалі в Україні немає. Зараз, друзі, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салону. Так, почнемо з дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти. Присутні у нас чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка, датчики мертвих зон, бліси. Тут таке йде у нас гарне виконання зі шкірою. Дуже якісні матеріали Volvo. Я навіть не знаю, з чим це можна, з яким це автомобілем можна взагалі порівняти. Таких автомобіль, автомобілів зараз нас просто не роблять. Таких як Volvo, ніякий ВАГ група, ніякий японський автомобіль не зрівняється з цим автомобілем. Присутня у нас система СІПС, також присутні у нас електросидіння, пам'ять сидінь. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Подивіться на стан сидіння водія, на свій пробіг. Даний пробіг відповідає автомобілю, автомобіль ідеальний. Також кермо, подивіться, в якому стані, воно не шилося, не красилося, адаптивний круїз-контроль у нас працює, регулювання музикою, мультикермо присутні, вся кожна кнопочка, все по автомобілю працює, також підігріви сидінь, тримання в полосі, бліси, регулювання парктроніками, камера заднього огляду, регулювання світлом, електричний ручник, також регулюванням світлом. Так, друзі, зараз сядемо, заведемо автомобіль, покажу вам більш детально по асистентах. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, потрібно залити, сигналізує нам, що омивача немає по автомобілю, залити омивач. Ніяких помилок більше по автомобілю та чеків немає взагалі. Так, перейдемося до настройки автомобіля. Є в нас навігація з картами України. Так, City Safety. Dry Alert присутній, предупреждение о столкновении, частична охрана, є в нас заводська сигналізація, адаптивні фари, біксенонові. Також у нас, друзі, присутній по автомобілю люк.
Він працює, відкривається, закривається. Є більшість болячка автомобілів приїжджає, що не працює люк. Тут все, друзі, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Так, виходимо. Клімат-контроль у нас також працює по автомобілі. Все дує холодом, так як має працювати. Присутні у нас таких два карманчика, розеточка на дванадцять вольт по, по автомобілю. Ніхто не курив, тварин не возив. Так, пізніше вам я протестую автомобіль, покажу двигун вам. Двигун ніхто по автомобілю не мив також, ніяких там запотівань, нічого немає. Додивляйтеся відео до кінця. Так, друзі, перейдемося до задньої дверної карти. Також вся в гарному стані. Дивіться, є десь отого мінімальна коцочка. Це нічого страшного, друзі, немає. Автомобіль не новий, ви повинні це розуміти. Є десь мінімальна така підтертість. Тут все далі в гарному та збереженому стані. Також по пройомах ремнем безпеки не побито, не почухрано, пластмаска в нас в гарному стані. Є в нас такі карманчики по автомобілю. Покажу вам сидіння з такого ракурсу по автомобілю. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Самі безпечні автомобілі у світі. Також є в нас два підстаканечка, підлокотник, бокові дефлектори по автомобілю присутні. Також сидіння, сидіння у нас складається в рівну підлогу, стає дуже великий багажник. Покажу вам з такого ракурсу автомобіль. Хороший та якісний надійний автомобіль. Такими автомобілями я вже займаюся дуже давно. Також у нас присутня повноцінна полочка, є, що автомобілі приїжджають, їх немає. Бокова пластмаса у нас також в гарному стані, не зацарапана, не подерта, не потерта. Також присутній номерний знак, все по автомобілю присутньо, все як має бути, аптечка. Також по болтиках, по кришці багажнику ніхто нічого не крутив, газові опори в нас в гарному стані. Тут тканина у нас також не обшарпана, не затерта, не подерта. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого взагалі немає. Як ви знаєте, Volvo кузова йдуть оцинковані, якісно дуже зроблені, зроблені. Ці кузова ніколи не гниють в автомобілях. Так, показую вам задню праву дверну карту по автомобілю. Тут все в гарному та збереженому стані. Ніяких подряпин, м'ятин, нічого немає. Також по пройомчиках все в гарному та збереженому стані. По пластмаски все в гарному стані. Шкіра просто, друзі, як нова. Шкіряні сидіння, якість шкіри просто на вищому рівні. Також карманчики присутні у нас по автомобілю. Тут також є розеточка на дванадцять вольт.
Стеля в автомобіля не прокурена. Ще раз нагадаю, тварин не возили, в автомобілі не курили. За автомобілем вчасно доглядали, вчасно обслуговували. Показую вам він-код з дублюючої стічки, також боковий дефлектор справа. Дуже багато подушок АБСів. Система СІПС також зі сторони пасажира. Також є в нас такі накладочки на порогах стильні Volvo, пластмаска у нас в гарному стані. Електричне регулювання також є сидіння пасажира. Це рідкість, просто це рідкість. Не в всіх автомобілях взагалі тяжко автомобіль знайти на такій жирнючій комплектації. Тут також у нас присутній АУКС, ю ес бі. Ще раз нагадаю, два підстаканечка, розеточка, надійна автоматична коробка, гідротрансформатор AISIN. Так, покажу вам, друзі, всю сервісну історію автомобіля. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятий рік, одинадцятий місяць. Практично, друзі, тринадцятий рік автомобіля. Так, ось така в нас вся сервісна історія. Також ви можете собі зафіксувати, де автомобіль обслуговував, обслуговувався в ці гаражі. Також ви можете понаходити їх на Google картах. Так, друзі, останній сервіс зафіксований в цьому автомобілі на сто дев'яносто три тисячі. Ось цей гараж ви також можете знайти у Швейцарії. Замінювалися масла, фільтра і поміняний ремень ГРМ на сто дев'яносто три тисячі. Так, ще раз нагадаю, автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, будь-де завгодно. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо, покажу вам автомобіль під капотом, покажу, як працює автоматична надійна коробка, як працює двигун. Безключовий доступ, ключик в мене в кармані. Заводимо автомобіль. Як ви бачите, автомобіль заводиться чітко. Ще раз вам наголошую, клімат-контроль у нас заправлений, працює. Зараз покажу вам автомобіль під капотом. Двигунчик ніхто не мив, ось в такому він стані, ніяких потьоків масла взагалі по автомобілю немає. Під кришкою, ба, під кришкою, під форсуночками все сухесенько, ніяких потьоків, запотівань взагалі по автомобілю немає. Ось такий, друзі, автомобільчик. Був включений кондиціонер, включилася муфта. Також по болтиках ніхто ні, нічого не крутив, не знімав по автомобілю. Турбінки в нас сухесенькі, ніяких запотівань, нічого, потьоки масла взагалі немає. Двигунчик просто муркоче.
Так, десь не дозакрив капотик. О, закрився. Так, друзі, зараз ми автомобілем проїдемося, покажу вам його в русі. Як спрацьовує автоматична коробка, включаємо ми на ерочку, зразу виводиться камера заднього, е, виводиться камера заднього огляду. Два режими. Включаємо ми на драйв, ніякого пинка, ривка немає. Ще раз вам покажу. Включаємо ми на R. Автомобіль чітко, що на холодну, що на гарячу, ніяких пинків, ривків немає. Включаємо ми на N-очку, чітко все, включаємо ми на драйв, все чітко. Підігріви сидінь, підігріви сидінь по автомобілю працюють. Також все спрацьовує, все вам показую. Щоб потім не було до мене ніяких претензій, можливо, автомобіль на доставочку. Також не забувайте, друзі, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Ми знаходимося, друзі, в місті Радивилів. Це є сто кілометрів до Рівного, це є сто кілометрів до Львова, це є сто кілометрів до Луцька. До нас також ходять автобуси, по-, поїзда. Без проблем приїжджаєте, оглядаєте автомобіль, тестуєте. Також ми повністю пакет документів вам надаємо, робимо договір купівлі-продажу, всі документи, сертифікат відповідності, всі документи з митниці, все у порядку. Вже автомобілями займаємося не перший рік. Так, друзі, виїжджаємо ми на трасу, даємо трошки газу. Хочу вам показати, як спрацьовує автоматична коробка передач. Автоматична коробка передач переключає чітко, плавно, практично її взагалі не чути. Автомобіль у нас динамічний, засвітилося нам, що потрібно залити омивач. Автоматична коробка у нас спрацьовує чітко. Зараз ми набираємо більше обертів. Друзі, автомобіль просто самольот. Я не знаю навіть, з чим можна це порівняти. Таких динамічних автомобілів просто, ну, не існує. Я більше не їздив на такому динамічному автомобілі. Так, друзі, ми всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.